Привіт, друзі! Продовжуємо нашу рубрику "Назви українською". Готові випробувати свої знання? Починаємо. Як назвати це слово? Три, два, один. Так, це налисники. А як українською буде ця картинка? Три, два, один. Вірно, це міль. Наступне слово більш складне, але ми впевнені, що ви впораєтесь. Три, два, один. Так, це вішак або плічка. А як українською буде це? Три, два, один. Правильно, це вимикач. А як останнє слово на сьогодні буде українською це? Три, два, один. Вірно, це комір. Чудова робота! Діліться в коментарях, яке з цих слів стало для вас відкриттям. І загалом, скільки слів ви знали і відповіли вірно. І дізнавайтеся більше про рідну нашу мову разом з нами.